Друзі, всім привіт! Вітаємо на каналі. Маємо ось таку свіженьку пропозицію з Нідерландів. Це у нас Ford Focus 2013 року. Двигун 1.6 дизель, 77 кВт, Econetic. Коробка передач механіка. Пробіг 221 тисяча, оригінальний, підтверджений. Машинка тільки 3 дні, як приїхала з Нідерландів. Відразу вам показуємо, в якому вона стані приїхала. У нас комплектація Titanium, у нас присутні передні та парктроніки 360 градусів. Передні, задні парктроніки, автопарковка, передні протитуманні фари. Ось такі дуже красиві легкосплавні титанові диски. У нас лобове оригінал, VIN-код. І ще зверніть увагу, в машині присутні ось такі датчики. У нас це датчики розпізнавання дорожніх знаків, також датчик дощу, датчик світла, також датчик утримання в смузі. Ось. Він в такому дуже красивому кольорі. Синій металік, в машині також присутній безключовий доступ та безключовий запуск. У нас повністю вся електрика, електричне складання дзеркал. Тут ось так також ось видно. Це у нас включаються асистенти. В такому дуже красивому стані салон. Гарний салончик, він не витертий, нічого не перешивалося, все в оригінальному стані. Ось вам покажу. Дивіться, 8 місяць 13-го року. Два ключики. У нас тут клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, старт-стоп, автопарковка, парктроніки передні, задні включаються, ось цей ряд кнопок. У нас також присутня навігація, Bluetooth, AUX, музика, мультикермо, круїз-контроль. Пробіг 221, повторюсь. Наголошую, що пробіг оригінальний. Ось так машинка виглядає ззаду. У нас присутня шторка. Тут піна-компресор. Тут також пластик не витертий, не затертий, не зачуханий. Ну, машинка дійсно в дуже гарному стані.
Машинка в нас по кузову без пошкоджень, без царапин, без вмятин. Присутні ось такі невеличкі сколи на бампері. Ось така маленька, маленька січка. Ага, це я включив габарити, включив. Я вам зараз покажу, що вона в нас по кузову. Вона в нас по кузову не фарбована. Все, вроді виключив. Дах 135, 135, 139, крило 121, 140, 120, 130, 114, 104, 115, 120, 113, 116, капот 133, 122, 120, 120, 120, 97,4, 105, 128, 143, 124, 108, 116, 132, 130, 106, 110, 120, 120, 130, 130, 130, 126, кришка багажника 110. Ось це вже у нас все пластик, ось це. Тільки ось це зверху трошки металу. 128, 130. Наголошую, 13 рік, чистий, 1.6 дизель, 77 кВт, еконетік, фарба оригінальна, пробіг оригінал, механіка, резина всесезонка дуже хороша, на дуже гарній комплектації. Машинка з Нідерландів. Машинка розмитнена, сертифікована, виписуємо договір купівлі-продажу. Можемо допомогти поставити в Рівному на облік. Можлива доставка по Україні. Можлива перевірка машинки на СТО.
Також у нас в наявності ще є два Форда таких самих, два чорних. Можливо, хтось хоче чорного Форда, то є ще у нас в наявності два Форда і є ще два Volvo V50. Також, тож у нас машинок багато в наявності, телефонуйте, обов'язково домовимось. Все, всім гарного дня, дякую за увагу.